Ну що, погнали, як завжди, зазвичай у нас іде розклади для всіх знаків зодіаку. В цьому ми розглядаємо відео вогняні знаки зодіаку. Це у нас овни, леви та стрільці. Тож підписуйтеся, залишайте лайк, залишайте коментар, діліться цим відео. Всі інші будуть у мене поступово на каналі, тож не пропусти. Опа, тут нам точно щось хочуть розказати. Ну що, для тих, хто вільний, для тих, хто вільний без стосунків, скажімо так, свободная птица. Свободные мои птицы дорогие, скажімо так, буде комунікація, нові вообще возможности, нові партнери, возможно, навіть друзі, да? Якщо ви чоловіки, то нові знайомства з чоловіками, жінками, дівчат то же саме, да? Тобто різні будуть варіанти, різне ви будете про себе проявляти, в принципі, тобто тут багато людей будуть у вас у вашому житті, скажімо так, соціальному. Хто в стосунках? Хто в стосунках, багато пристрасті, немножечко что-то буде тяжеловато, потому що захочеться більше себе свободи определенной, хочеться більше себе якось определенным образом задовільнити, і, в принципі, може бути ось так. Давайте подивимося, хто в пошуках роботи. Хто в пошуках роботи. Можливості будуть, да, нова перспективна робота може для вас прям дуже швидко до вас долучитися, і ви себе відчуєте вже набагато емоційно стійкіше. Як ото виконати своє певне якесь хоча б емоційне бажання, що наконец-то я що-то знайшов. Хто працює? Хто працює? Що у вас? Можуть бути розкриті якісь таємниці, до речі, або, скажімо так, непорозуміння з вашим керівництвом. Якщо ви керівник, якщо ви бізнесмен, да, або ведете певне своє підприємство, тут можуть бути якісь певні непорозуміння з фінансовими якимись учрежденнями. Так що будьте, скажімо так, пильнішими, наведіть лад у своїх документах, тому що тут може бути певна дезінформація, або, в принципі, якісь певні непорозуміння, страхи, да, чи типу там моменти з податковою, так що будьте пильними, будьте пильними. Фінанси, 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 фінанси для вогняних. Скажімо так, поначалу буде немножечко нам страшноватенько, да, немножечко, потому що будуть певні бар'єри, але, в принципі, знаєте, от буде залежати, от ви будете залежні від динаміки розвитку, да, наскільки ви відкриваєте для себе нові можливості, да, неважливо, ви працюєте, ви не працюєте, да, тобто, в принципі, тут буде залежність від того, що бляха надо, надо, не надо, постоянно буде мало, постоянно захочеться більше, постоянно захочеться какого-то определенного движения, либо страх вами буде руководить, либо ви будете всіми манипулировать, що мені нужны денежки. Ну і рекомендація для вас, ну, скажімо так, будьте менше агресивні, тому що я розумію, що ваша правда і інша, ну, скажімо так, інших від людей неправда, але менше агресуйте і будьте більше пильнішими за інформацією, яка до вас дойде.